Це буде найінформативніше відео про нового українського виробника мильної основи BAFO. Дивись це відео до кінця, і там буде найкорисніша інформація. Коли я тільки починала займатися сувенірним милом, я вчилась всьому самостійно. А тобі пропоную свій курс по миловарінню у себе в Instagram. Я хочу навчити робити тебе сувенірне мило, ти зекономиш купу часу. Вітаю! Мене звати Аліна і ти на каналі Soap Bo мило ручної роботи. Зараз я роблю розпаковку мильної основи від магазину Sity Soap. Вони мені надіслали на пробу мильну основу нового українського виробника BAFO. Менеджер місто мила сказав, що ця основа не краплі не гірша за англійського виробника. Це у нас в Україні запустилось виробництво нової мильної основи. Вона коштує дешевше, ну, по крайній мірі, мені сказали, що по якості вона не гірша за англійську мильну основу. Так. Ось так виглядає, коли прийшла мильна основа. Ага, вони мені надіслали на пробу і прозору мильну основу, і білу. Так, ось таке. Ось BAFO – це наш український виробник. Спершу я хочу перевірити запах у цієї мильної основи, бо колись я купила у поганого постачальника мильну основу, і вона смерділа. І так, що тут написано? Перше, треба порізати на дрібні шматочки. Друге, розтопи, не допускаючи закипання 75 градусів. Тобто вони навіть розписали, як користуватися цією мильною основою. Так, додай добавки, ароматизатори. Добавки це можуть бути пігменти, барвники і віддушки, ефірні олії ще. Ось так. Залий у форму та дати застигнути. Бачите, залий у форму 15-25 градусів. Made in Ukraine, зроблено в Україні. Ну, чесно кажучи, упаковка дуже класна. Це в цій упаковці якраз 0,5. Ну, виходить, вони мені, магазин «Місто мила» надіслав мені кілограм. Я думала, що вони надішлють мені півкіло прозорої, чисто прозорої основи. А вони надіслали два види, білу і прозору. Але, на жаль, прозора основа доїхала не зовсім ціла. Так, от вона вже туди потрапило повітря. Ну, нормально так воно відкрилось, хоча було запаковане.
Да, тріснуло пакування при доставці. Зберігання. Зберігати в недоступному для дітей місці за температури плюс 5, плюс 3 С та відносній вологості не більше 60%. Берегти від прямих сонячних променів в герметичній упаковці. Упаковка у нас вже не герметична. <laughs> Так. Застереження: уникати потрапляння в очі та на слизові оболонки, в разі потрапляння промити велику кількість води та за потреби звернутися до лікарів. Для дітей старше 5 років можна використовувати. І також вказаний їх сайт. Тут можна побачити. Під час монтажу я пошукала їх сайт. На жаль, сайт я їх не знайшла, але він вказаний на упаковці. Також вирішила пошукати Instagram. Instagram знайшла, але там нічого немає. Жодного допису, жодної сторіс і взагалі ніякої інформації в шапці профілю немає. Можливо, це тому, що вони ще дуже молоді і тільки починають працювати, але ціни у них, в принципі, дуже приємні. Це новий український виробник, мильна основа мені, в принципі, сподобалась, і ціна також приємна. Взагалі, пакування мені дуже подобається в таких контейнерах, але, на жаль, і біла основа також не доїхала ціла. Тобто обидва контейнери зламались. Ось так воно виглядає. Це у нас біла основа. Біла основа, вона з додаванням діоксид титану. Через це вона і білого кольору. Ось така звичайна біла основа. Також для мене, як для виробника сувенірного мила, дуже важливо, щоб мильна основа не мала якогось дуже різкого аромату. Бо колись я купляла у постачальника мильну основу, і цей постачальник, виявляється, намахує дуже багато майстрів. Я потім з однією дівчинкою списувалась, вона також казала, що їй надсилали якісь підробки. Ось, ну, мені тоді надіслали шмердючу мильну основу. Так, ну що ж. Біла. Ну, в неї є запах, але він не різкий. Я взяла на пробу свою мильну основу, якою я користуюсь, англійська. В принципі, ці запахи схожі. В принципі, ці дві основи не мають різкого запаху, тому мене це влаштовує. Мені треба ще перевірити, як добре ця мильна основа піниться і чи не стягує вона шкіру рук. Бо, я думаю, багато хто знає, що магазинне мило, після того, як ти його використав, у тебе стягує шкіру і тобі терміново треба намазати руки кремом. Я цього дуже не люблю, я зараз користуюсь своїм милом, у мене в ванні знаходиться. До речі, зараз покажу. Я дуже люблю експериментувати з різними дизайнами мила. І я зробила у себе мило малахіт і бурштин. Це камені такі. Ось, і у мене зараз у ванні ось таке мило янтарю, бурштин на український, да? Ось, воно так цікаво змилюється, воно саме по собі йде Напівпрозоре, але з такими ось вкрапленнями можна побачити. Ось я користуюсь таким милом, і після нього у мене не стягується шкіра. І це мило не розмокає, як каша у мильниці, воно тримає форму. Першу основу буду різати прозору. Опс. Ріжеться вона, в принципі, так само, як і уся мильна основа. Мені треба шматочок для того, щоб подивитись, як добре воно піниться. Буду порівнювати з шматочком мильної основи, якою користуюсь зазвичай. Так, прозору відрізала. Тепер буду пробувати білу. Опс. Мені треба шматочок. Отак от клац. Ось я її буду порівнювати зі своєю мильною основою. Моя трохи жовтіша, ця більш біліша. Підготувала тепленьку воду, бо мильна основа краще піниться в теплій воді. Так, це у нас основа, якою користуюсь я, англійська мильна основа. Як вона піниться без ароматизаторів, без віддушок, просто звичайна основа. Дуже швидко піниться, бачите? Ну, я по собі знаю, вона дуже класно піниться, вона не стягує шкіру, ну і вона, звісно, не розлазиться після контакту з водою. Ось вона така класна. Так, ось така класна мильна основа. Next. Я буду міняти воду. Наступний шматочок – це мильна основа BAFO. Ось, зараз побачимо, як вона піниться без ароматизаторів і без віддушок. Піниться вона, до речі, так само, як і англійська мильна основа. Дуже класно. Тут один-один. Наступна мильна основа та ж сама англійського виробника, тією, якою користуюсь я, але з додаванням диоксид титану, через це вона такого білого кольору. Піниться воно дуже швидко, добре. Класна піна, бачите? Остання основа, залишила її на останок, щоб потім зрозуміти, чи стягує вона шкіру. Я роблю огляд цієї основи, чисто опираючись на свій досвід, на те, що важливо для мене в мильній основі. Якщо ви займаєтесь миловарінням набагато довше, ніж я, і ви бачите, що я щось не перевірила, то, будь ласка, пишіть мені в коментарі. Добре піниться, піна класна, спінилось мило дуже швидко.
Не треба півгодини його намилювати. Після використання цієї мильної основи вже пройшло десь півгодинки, і у мене немає відчуття стягнутої шкіри на руках. По цим характеристикам мильна основа вже пройшла, мені вона подобається. Останнє, що я хочу перевірити, це наскільки ця мильна основа прозора, коли я її залью в форму. Буду перевіряти мильну основу на прозорість. Так, це у мене українська BAFO, а це основа, якою користуюсь я. Я буду брати ідентичну вагу, щоб воно було однаково. Так, тут у мене 92 грами. Ось якраз ця формочка десь на 90 грамів. І буду використовувати цю основу. Також відріжу 90 грамів. Взяла стаканчики трошки різні, щоб відрізняти, де яка основа. Так, це BAFO, це зайве. В цьому стаканчику великому буду плавити мильну основу BAFO. Ну так, вона, бачите, вона, коли її не розплавив і не залив, вона трошки мутнувата. Її треба спочатку розплавити. Ріжу на маленькі шматочки, так вона швидше розплавиться. Бажано різати на однакові шматочки, щоб основа не закипіла. Бо якщо у вас буде ось такі і буде один величезний шматок ось такий, то він буде плавитись набагато довше, ніж такі маленькі. Тому треба плавити, щоб вони були однакові. Так, це BAFO і це англійська, якою користуюсь я. Так, плавлю цю мильну основу. Плавлю я мильну основу на мінімальній мощності. Можна, в принципі, і на великій мощності, але якщо ви встигнете до того, як вона розплавиться, а не почне кипіти. Бо можна поставити на максимальну мощність мікрохвильовку, поставити мильну основу, але вона може закипіти, бо ви можете не встигнути вчасно вимкнути мікрохвильовку. Це у мене в цьому стаканчику англійська мильна основа. Я спочатку буду заливати її. Треба, щоб до кінця розплавилась мильна основа. Деякі шматочки можуть залишатися в стаканчику і підплавлюватись вже в процесі. Заливаю в форму, пшикнула спиртом. Бачите, основа чисто прозора. Треба, щоб вона так і застигла. Дістала перший шматочок мила. Так, це у мене англійська мильна основа. І зараз мильна основа BAFO буду перевіряти. Мені дуже подобається, що у цієї мильної основи вони зробили пояснення, як користуватися мильною основою, температурний режим вказали.
Дуже круто, чесно кажучи. Я більше ніде такого не бачила, ні на яких мильних основах. Пшикаю спиртом форму і заливаю повільно. Буду порівнювати їх прозорість. У мене є така, чесно кажучи, я вже бачу, що мені прозорість BAFO більше подобається. Да, ця мильна основа трохи жовтувата, а ця більш прозора. Це англійська мильна основа Форбері, а це BAFO. Вона більш прозора, як на мене. Немає такого жовтуватого відтінку. Хопс. Хопс. Так, вона більш прозора. Підсумовуючи, хочу сказати, що у мильної основи BAFO дуже класна концепція контейнерів в плані з наліпкою, з поясненням, як користуватися мильною основою. Я такого більше ні у кого не бачила. Але обидва контейнери приїхали зламані. Це BAFO я би рекомендувала зробити якісь більш міцніші контейнери. У мене є. Я замовляла колись мильну основу ось в таких контейнерах з такою міцною кришечкою, але навіть вони колись приїжджали надломані. Тому таке пакування просто з плівочкою замість кришки, то краще було б замінити. І сам контейнер, в принципі, плівочка залишилася ціла, але контейнер тріснув. А вмісто мила було б краще трошки пакувати, бо зберігання вже пішло не по плану, вона вже не герметично приїхала до мене. Щодо аромату, у англійської мильної основи і у мильної основи BAFO української аромат одинаковий, тобто один-один. Мильна основа BAFO, так само як і англійська мильна основа, дуже добре піниться, швидко піниться, довго розмилювати її не потрібно і не стягує шкіру рук. Щодо прозорості, мильна основа BAFO перемогла. В основному усі показники однакові, але в прозорості мені сподобалась саме BAFO. Якщо відео було для тебе корисним, постав лайк, залиш коментар і підпишись. До нових відео!